Золотий вік піратства. Забудь про скарби, готуйся до цинги та бунту. Серія відео «Історія без глянцю. Сувора правда про легендарних воїнів». Ром, свобода і пригоди у Карибському морі. Цей образ пірата-романтика міцно засів у нашій культурі. Але справжнє життя пірата золотого віку було короткою, брудною і жорстокою пригодою, де головними ворогами були не королівські фрегати, а власний шлунок, цинга і твої ж товариші по команді. Основою піратського раціону були сухарі або хардтек. Це спечене до стану каменя печиво з борошна та води. Воно не псувалося місяцями, але було настільки твердим, що його доводилося розмочувати. Часто в ньому заводились довгоносики, і пірати жартували, що це додатковий білок. Другою стравою була солонина. М'ясо що тижнями плавало в розсолі і на смак було як солона підошва. Вода в бочках швидко псувалась і ставала слизькою, тому її змішували з ромом, щоб убити мікроби і хоч якось пити. Цей напій називався грог. Але головним вбивцею на кораблі були не кулі, а цинга. Через повну відсутність вітаміну С у раціоні організм пірата буквально починав розвалюватися. Ясна кровоточили і гнили, зуби випадали, старі рани знову відкривались, а тіло вкривалось виразками. Більшість піратів помирали не в бою, а в агонії від цієї жахливої хвороби. На борту панувала сувора піратська демократія. Капітана обирала команда, і він мав абсолютну владу лише під час бою. В інший час його могли змістити з посаду простим голосуванням за боягузтво чи несправедливість. Життя регулював піратський кодекс, який підписував кожен член екіпажу. У ньому чітко прописувались частки здобичі та навіть компенсація за поранення. Скільки то срібла за втрачену ногу, стільки то за око. Найстрашнішим покаранням за порушення кодексу була висадка на безлюдному острові з пістолетом і однією кулею. Скрині, набиті золотом, це здебільшого вигадка. Пірати грабували торгові судна, а ті перевозили не золото, а товари – цукор, тютюн, тканини, канати, борошно, ром. Це була їхня реальна здобич, яку треба було швидко продати в піратських портах. Тож золотий вік піратства – це не весела пригода. Це був відчайдушний, короткий і жорстокий спосіб виживання для людей, що втекли ще від гіршого життя на суші. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Дякую.